Можна колядувати?
Можна, заходьте, дорогі гості.
Господаря і ворота нові, рай розвись, рай розвися, Христос народився, сам Господь звеселився, і ворота нові, і стовпи золоті, рай розвись, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
Христос народився!
Славімо Його!
Віншую вас в коляді, проживайте в гаразді, без всякої біди. І щедрівників ждіть на щедрий вечір.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру в ненці Україні.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й поки спетлювать, меду пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Добрий вечір! А ми не самі прийшли, ми з Миланкою. Можна Миланки зайти до хати?
Можна.
А Миланка не сама ходить, Василя з собою водить.
Ой, учора із вечора пасла Миланка два качура, пасла Миланка два качура, пасла, пасла та й згубила, та й чистім полі заблудила, та й чистім полі заблудила, та й чистім полі заблудила, там, де наш Василь оре сіє, там, де наш Василь оре сіє.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сійся і родися, жито і пшениця, і всяка пашниця, ходи на новий рік краще, як той рік.
Дякую, дякую. Христос охрестився.
В річці Йордані. Ой, на водах, на Йорданах, наша Миланка ложки мила, наша Миланка ложки мила, ложки миски вона мила, та й білий фартух замочила, та й білий фартух Замочила, повів вітер буйнесенький, висуши фартух білесенький, висуши фартух білесенький.
З Різдвом Христовим!
З Миланкою і Василем!
З Новим роком!
З водохрещею!
Будьте здорові! Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, що многії літа, на многії літа. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були ми в мирі, щоб були ми в мирі. Дай, Боже, жито.
Дякую, що прийшли щедрувати і колядувати. Чекаємо вас на другий рік. Приходьте. Давай, торбинку.
Дякуємо за запрошення.
Дякуємо, дякуємо за запрошення. Обов'язково прийдемо.